Доброго дня! Ми з України. І сьогодні у нас регулярний звіт з ходу будівництва, вулиця Роксоляна, 1, Continent Green. На сьогоднішній день виконано абсолютно всі роботи по монолітно-каркасній конструкції. Перша секція та друга секція вже встановлені вікна. Третя та четверта триває встановлення внутрішніх стін. В першій секції вже проведено штукатурні роботи на всіх поверхах. Друга секція розпочата вже на першому та другому поверсі. Встановлюється також опалення та тепла підлога. Здача у 2023 році. За детальною інформацією стосовно покупки квартири або ж деталей по будівництву, звертайтеся до нашого відділу продажу. Розташовані Широка 66, Наукова 3 або ж Наукова 53. Дякуємо нашим героям-захисникам, що дають можливість будувати Україну. А вам гарного дня!